Тобі знайоме відчуття, коли щось в житті змінюється, і твоя психіка, і весь організм кричить: "Зупинись, верни все назад!" Вітаю, це гомеостаз. Гомеостаз – стабільність понад усе. Наприклад, на дворі холодно, організм вмикає свій обігрівач і каже: "Тримай стабільні 36,6 градусів". А коли спека, організм каже: "Потій, поки не охолониш". Тому що гомеостаз – це головний стабілізатор у твоєму житті. Твій ентузіазм такий: все, починаю бігати кожного ранку та їсти брокколі. А гомеостаз такий: то може краще полежати і поїсти піцу, навіщо нам цей стрес? Гомеостаз – це здатність організму і психіки підтримувати стабільність. Твій мозок хоче, щоб все в житті було як завжди, навіть якщо це як завжди постійно лежати на дивані, втикати в телефоні, їсти піцу. Тобто навіть коли як завжди вже давно нам шкодить і нам заважає. Гомеостаз – це круто для виживання. Проте іноді він занадто прям любить зону комфорту. Тож, якщо хочеться змін, доведеться вмовити свій мозок, що 6:00 ранку – це час для пробіжки, а не час для обіймів з подушки. Розкажіть в коментарях, з якими звичками боретеся ви, а гомеостаз вас не відпускає. Підписуйтесь, бо тут стабільно цікаво, проте без зони комфорту.